Обласний прокурор Владислав Братюк відзвітував: за 8 місяців цього року до суду направлено 41 обвинувальний акт щодо 43 осіб. Вони вчинили 47 злочинів із ознаками корупції. Серед них 3 держслужбовці, 6 посадові особи місцевого самоврядування, 5 працівників органів внутрішніх справ, 17 посадові особи юридичних осіб публічного права. Прокурор запевняє, налаштований рішуче та оперативно реагувати на корупційні злочини.
От буквально вчора був задокументований факт одержання неправомірної вигоди одним із керівників навчального закладу за вчинення неправомірних дій відносно одного із суб'єктів відповідальності. До речі, іноземного громадянина.
З корупцією мешканці області зустрічаються мало не щодня, але тільки одиниці звертаються до правоохоронних органів. Не довіряють, каже головний прокурор області. Владислав Братюк запевняє, відомство готове до комплексної боротьби із цим явищем.
Біля кожного ми стояти не можемо. І це, я, на мою думку, і дозволяє на сьогоднішній день тій армії корупціонерів, яка ще є на різних державних службах, користуватися цим принципом вседозволеності і безнаказаності.
Результатом таких корупційних кримінальних справ мають стати не цифри, а судові рішення, переконаний прокурор. Втім, чи матиме відомство відповідних фахівців, адже до кінця року кожного четвертого прокурора України звільнять. Завдяки оптимізації з 18 тисяч людей має залишитись 15 тисяч. Також триває конкурс на керівників місцевих прокуратур.
Вони будуть територіально розміщені в найбільших адміністративних центрах Івано-Франківської області. Це Надвірна, це Тиcмениця, це Коломия, Калуш і місто Івано-Франківськ.
Обіцяє прокурор також стежити за тим, як витрачають кошти на ремонт доріг Прикарпаття. Віталія Васильчук, Юрій Чміль. Новини, телеканал РАІ.